Саша, дуже вам вдячен за ваш корм для наших службових собак.
Десятки тонн гуманітарної допомоги вдалося передати по всій Україні з початку повномасштабної війни спільно з однодумцями, розповідає волонтер Олександр Ванюрський. Сприяв цьому, каже лучанин, його пес Леон, рідкісної в Україні породи босерон.
Мій пес, він <laughs> був на всяких фейсбучних групах за кордоном в основному, і коли почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого, я почав щодня вести якусь історію і доносити людям за кордоном, що насправді в нас робиться.
Завдяки дописам у Фейсбуці почала надходити допомога від благодійників як з-за кордону, так і з України, говорить Олександр. А це корми для тварин, речі для цивільних та військових. Допомагають і фонди, один з них, приміром, із Каталонії, Іспанія. Однак здебільшого допомога надходить від небайдужих людей, каже Олександр.
Дуже-дуже багато приватних осіб, які допомагають. От, наприклад, є в Італії група з трьох людей, це наші друзі. Ми ніколи їх не бачили, але Альберто, я його там називаю братом, тому що настільки теплі відносини Альберто, Крістіна, Елізабет, є наша подруга Моніка в Польщі.
Спочатку ми були просто спільнотою однодумців, розповідає волонтерка Надія Микало. За деякий час, каже, залишилися найбільш віддані справі. Тож вирішили зареєструвати громадську організацію «Обійми друзів».
Коли, може, друга чи третя прийшла допомога за кордону, і ми так якось зібралися всі на складі стояли, і ми так, знаєте, так обнялися і думаємо, ну, як нам назвати нашу організацію? І ми так придумали «Обійми друзів». Зараз у нас є 5 людей, які вже перевірені, які ми один одному довіряємо.
Зараз, говорять волонтери громадської організації «Обійми друзів» Олександр та Надія, зосередилися на допомозі тваринам. Зокрема, організація відправляє допомогу на Херсонський та Миколаївський напрямки, допомагає розплідникам.
Ми от з Лео мали подорож до Миколаєва, ми побачили, що там робиться. Хоча допомагаємо і в Луцьку, ми неодноразово допомагали комунальному підприємству «Ласка», ми допомагаємо нашому Луцькому зоопарку, куди, на жаль, підкидають бездомних тварин. Але намагаємось допомагати конкретним людям, кого ми знаємо, тому що бували випадки, коли до нас зверталися шахраї.
Миколаїв, Херсон розплідники, Харків розплідник є, і так само луцькі наші волонтери, коли вони скидають нам фотографії і відеозвіти, як ці тваринки їдять, які вони потім ходять, лащаться, от, мабуть, це й сили дає нам.
У планах громадської організації «Обійми друзів» допомога дітям, зокрема дітям-переселенцям, у соціалізації та психологічній реабілітації за допомогою тварин, каже Олександр Ванюрський. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.